Історія наша демонструє дуже чітко, українцям ніколи не притаманно було, от, було вертикальне лідерство, коли ми раптом уявляємо, говоримо слово лідер, і одразу у нас обличчя, яке проходить крізь усі, крізь усі страти нашого суспільства, не було. Але от все, про що щойно колеги говорили, говорили, власне, про ось оцей такий класичну горизонтальну модель лідерства, коли люди за потреб можуть організуватися. Е, вартує згадати, що ми сьогодні з вами живемо в, ну, два таких фундаментальних контексти. Перший – це контекст екзистенційної загрози державності і, відповідно, людям в Україні. Але другий – це тісно пов'язаний з ним контекст глобальних трансформацій, так? Тобто розкладу попередньої системи міжнародних відносин, і тут уже по-різному можна ставитись, але це неминучі контексти, в якому сьогодні знаходить себе феномен українського лідерства. І з одного боку, це здатність відповісти на екзистенційні загрози, to be or not to be, і ми можемо на різних рівнях, і в бізнесі, і в політиці, і в громадському суспільстві собі дати раду. Але інше, це те, про що я хотів говорити, чи це гарантує нам інституційну спроможність? От для мене це, е, це питання, це виклик. Тобто це не існує, як на мене, от конкретної відповіді, тому що горизонтальне і вертикальне мусить перетнутись десь. Інституційна спроможність, вона не може бути просто горизонтальною. З'являється момент для якоїсь вертикальної відповідальності. І от мені здається, що наша історія, з одного боку, забезпечила нам ось цю, цей, знову ж таки, цей соціальний капітал, про який щойно мова йшла, але поставила нас перед викликом. Ми маємо себе, ми маємо цей наш соціальний капітал тепер забезпечити інституційною спроможністю. І е, ну, необхідний баланс якийсь для цих двох форм лідерства для нас сьогодні. Для мене це питання виживання нашого з вами. Тобто це обидва, обид, баланс ось одного і другого, це питання того, як ми прорвемось.